Привіт! Мене звати Тихон Михайлов. Я навчаюся в науковому ліцеї номер три міста Полтави, літературна студія «Перевесло». Я хочу вам розповісти про страшенно хуліганську книжку. Її автори Віталій Кириченко та Юрій Нікітінський. Страшенно хуліганська книжка – це збірник жахливо смішних історій для дорослих та дітей, які нічого не бояться. Мабуть, ще первісні люди розповідали одні одному страшні історії. Жахливчики є невід'ємною частиною дитячого та інтернет-фольклору. Автори книги додали неабияких зусиль, аби допомогти дітям перебороти будь-які страхи сміхом. Різноманітні жахастики та міські моторошні легенди перетворилися на гуморески та страшенно цікаві історії. Я вважаю, що головна місія цієї книжки – надати дітям приклад креативного мислення. Якось письменники Віталій Кириченко та Юрій Нікітінський пішли в похід, та ще й з собою дітей взяли. А що робити вночі біля багаття? Звичайно ж, розповідати історії. І, звичайно ж, страшні. А як же діти? Адже вони можуть злякатися. Ну, по-перше, дітей можна вкласти спати. А по-друге, історії можуть бути жахливо веселими і страшенно хуліганськими. Саме такі й розповіли один одному Віталій та Юрій. Ще й книжку потім написали. Читати цю книжку слід по-особливому. Знайдіть найтемніший куточок, ліхтарик з бентежним світлом і дзеркало. Розташуйте дзеркало перед собою. Ліхтарик притуліть до підборіддя так, щоб він світив знизу вгору. Й починайте читати. Вам сподобається! Читайте українською, надихайтесь українським, пишайтесь українською культурою.